Закохався дід Микола в куму Катерину. По пшениці через поле біжить без зупину. У шикарному костюмі, черевики нові, серце в грудях калатає, сповнене любові. У руці букет тримає, троянди коханій. За ту розкіш дав Микола копійки останні. Шоколад, вино купив їй, любить Катерина. Посміхається дідусь той, мов мала дитина. Зранку вмився, тиск поміряв, випив кардарону, натер литки і коліна та й вийшов із дому. Щоб нічого не боліло, все було у нормі, треба вміти своє тіло тримати у формі. До коханої Катрусі летить, як на крилах, у душі ще зовсім юний, хоч борідка сива. Жінка Мотря давно вмерла, царство їй небесне, тож сваритися не буде, бо вже не воскресне. Як зайшов до Катерини, то зле йому стало. Тиск піднявся, серце скаче та повітря мало. Колю в ліжко обережно поклала кумася. Спав, як вбитий, та під ранок Мотря придалася. З того світу повернулась, ох то баба вража, над Миколою нагнулась і на вушко каже: як здоров'ячка не маєш, не шукай кохання. Не неси, будь ласка, з хати пенсію останню. Якщо вам сподобалася ця гумореска, підписуйтесь на мій канал.